Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Мене звати Улянка. І сьогодні я хочу запросити вас до себе в гості і показати, які в мене є надійні помічники. А ще їх називають побутові прилади. В кожному домі, в кожній оселі є надійні чудо-машини, побутові прилади. Давайте згадаємо їх за допомогою загадок. Сміття все він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник – працьовитий робітник. Що ж це за працьовитий робітник такий? Ну, звичайно, це пилосос. Молодці! Всю білизну збере і старанно випере. Буду знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Здогадалися, що це за помічниця? Так, це пральна машина. Молодці, малята. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Що це за прилад такий? Так, це праска. Які ж ви в мене розумнички. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це таке? Що це за дивоприлад? Так, це ж холодильник. Які ж ви розумашки! Чудо ящик є в нас дома. Добре він усім знайомий. Все покаже на екрані. Б'ються півні, скачуть лані. Як дивитись все підряд, дуже очі заболять. Що ж це таке? Так, це телевізор. Молодці. Як холодний грітись просять, як гарячі мене носять. Маю ніс, не маю рота. Кип'ятить моя робота. Що ж це за дивоприлад? Ну, звичайно, це чайник. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Здогадайтеся, малята, що це за прилад? Так, цей прилад називається фен.
Ось такі побутові прилади допомагають нам в побуті. Ви були сьогодні неймовірні. Дякую вам. До нових зустрічей!